І очікується, що наступні кілька тижнів стануть вирішальними у передвиборчих перегонах США. Зокрема, неабиякий вплив на рейтинги Гарріс і Трампа матимуть дебати, які відбудуться на початку вересня, якщо, звичайно, кандидатам вдасться домовитись про місце їхнього проведення. Адже в команді віцепрезидентки США заявили, що не погодяться на пропозицію Дональда Трампа щодо дебатів на консервативному телеканалі Fox News. Так, у Гарріс заявили, далі цитата: «Трамп тікає наляканий і сподівається, що Fox News врятує його від дебатів, про які він вже домовився з ABC News». Втім, рішення Гарріс, очевидно, роздратувало Дональда Трампа, адже після її відмови від дебатів на телеканалі Fox News він накинувся на віцепрезидентку з образами. В низці постів у соціальній мережі Truth Social Трамп заявив, що у Гарріс низький IQ, що в неї бракує розумових здібностей для дебатів з ним, а також назвав її просто тупою, заявивши також, що віцепрезидентка може читати телесуфлер, але не може говорити експромтом. Так, дебати на каналі Fox News мали б відбутися 4 вересня. Водночас словесний двобій на ABC News слід чекати лише 10 вересня, хоч сам телеканал ще не підтверджував підготовки до цих дебатів. А до нас доєднується Роман Безсмертний, український політик і дипломат. До речі, друзі, наполегливо раджу вам підписатись на канал в Ютубі Романа Петровича. Там завжди є що почитати і про події в Україні, в світі, про війну. Пане Романе, вітаю вас, радий бачити. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватись. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора, пане Романе. Ну от я не скажу там, що все своє життя пильно стежив за виборами в США, але от ця виборча кампанія навіть мені чомусь видається якоюсь безпрецедентною, поправте, якщо я помиляюсь, ну але таке відчуття, що кандидати Трамп і спершу Байден, нині вже Камала Гарріс, ну просто йдуть ва-банк, а світ, таке відчуття, просто спостерігає, чим це все завершиться, ну між тим важко приховуючи занепокоєння. Як може змінитись геополітична ситуація в світі залежно від результатів цих американських виборів? От наскільки суттєвою є загроза руйнування того порядку, який, ну, бодай формально, скажімо, існував чи підтримувався протягом там останніх десятиліть щонайменше?
Ну, якщо виходити із тез виборчої кампанії, які озвучували і до того Джо Байден, і тепер продовжує озвучувати Дональд Трамп і Камала Гарріс, то світовий порядок уже давним-давно упокоївся. І, власне, от ви поставили спочатку таке дуже цікаве питання, а чому ці вибори набрали такого особливого характеру для України? Та, по-перше, Україна стала частиною світу. По-друге, Україна і особливо російсько-українська війна, вона формує внутрішню політику, внутрішній порядок денний в більшості, причому подавляючій більшості держав світу. І всі ж чудово розуміють, що нинішня дискусія Трампа і Гарріс по питанню, де, коли проводити дебати, вона в кінці кінців завершиться питанням А яку політику той чи інший кандидат буде проводити відносно України. Тепер стосовно того, а наскільки результат може вплинути на світовий порядок і на порядок денний в світі. Безумовно, з точки зору підходу і розуміння проблеми, це ключове питання. Але коли ми бачимо, що всі в цій трійці, тепер уже в двійці, зафіксували руйнування світового порядку, то ні один, ні друга поки що не запропонували бачення, а як відновити його, чи бодай, скажімо, зробити якісь кроки, щоб його врятувати. Я вже не кажу там підходи, а як можна його побудувати, якщо він насправді зруйнувався повністю, так як вони кажуть. Ну, підтвердженням, зокрема, слів того, що зруйновано світовий порядок, є безсилля Ради безпеки ООН, Організації Об'єднаних Націй, я вже не кажу там ОБСЄ, ну і так далі, континентальних, регіональних структур безпеки і так далі. То тут можна частково погодитися з твердженнями. А от що стосується витворення нового, навіть підходів до творення нового, то поки що ми бачимо дискусію навколо національних інтересів з точки зору там подій в одній точці планети Земля, в другій точці планети Земля. А якщо додати до цього ще повсюдне домінування тези ізоляціонізму, яка набирає оберти в Сполучених Штатах Америки, по суті, вона притрушує всі політичні середовища, то складається враження, що насправді кандидат і політикум американський критично не розуміє не тільки наявність проблеми, яка озвучила, а я вже не кажу, просто не бачить, а як викарабкуватися з нинішньої ситуації. І тут я хочу дорікнути тим, що на відміну від американського політикуму, британський таки давним-давно запропонував своє бачення. І оце передбачає досить своєрідні маневри у світовій політиці, в міжнародних відносинах.
Пане Романе, але між тим, от в Україні, ну, в силу тих чи інших причин, все одно з величезним побоюванням очікують приходу, ну, принаймні частина, так, українців, з величезним побоюванням очікують приходу Трампа і навпаки, там з більшою або меншою надією дивляться і покладаються на можливе президентство Гарріс. Ми розуміємо, що Трамп там, ну, непередбачуваний, Камала Гарріс взагалі, ну, така певною мірою темна конячка, але от виходячи з поточних оцих позицій стартових, от наскільки виправдані такі очікування, така оцінка ситуації Україною, українцями?
Перше, що я би сказав би загальну тезу, треба заспокоїтися, бо відмінність в реалізації політики, що Трампом, що Гарріс, буде невелика. І ще одне, з досвіду і власної політики, і відстеження політики в Сполучених Штатах Америки є величезна різниця між тим, що говориться під час виборів, і тим, що робиться вже перебуваючи в Білому домі. І особливо це стосується республіканського середовища. Є загальний принцип, який я можу озвучити, його треба триматися. Що б не говорили республіканці, вони будуть проводити дуже жорстку політику інтересів Сполучених Штатів Америки, яка базується на великій долі, скажімо так, ну, безпекової складової і мілітаристської складової, тому що республіканці мають лобі величезне в оборонно-промисловому комплексі Сполучених Штатів Америки. Демократи. Демократи добре розуміються на тому, як треба говорити, які концепції проголошувати, але їхнє лобі не таке сильне. І тому вони дуже м'яко проводять політику безпекову і особливо політику, яка стосується підтримки оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. І це дуже добре видно, зокрема, по діях адміністрації Байдена. За винятком хіба тих випадків, а вони траплялися в історії Сполучених Штатів Америки, коли демократи запозичували не лише риторику, а й дії республіканців. І навпаки, зокрема, Рейган запозичував демократичні підходи, а у свій час Рузвельт дуже вдало підхоплював і запозичував республіканські і риторику, і дії. Тому іноді от оці речі важливі при аналізі ситуації у Сполучених Штатах Америки. Зараз можу відзначити однозначно, що йде конвергенція, тобто зближення в зовнішній безпековій політиці і позиції республіканців, і позиції демократів. А на фоні того, що обидві партії переживають зміну поколінь і, скажімо так, відхід геронтократів, а насправді складається враження, що вони говорять одне і те ж. Інша справа, наскільки вони будуть ретельно дотримуватися цієї позиції, посівши місце в овальному кабінеті.
Пане Романе, а як в такому випадку, ну, вочевидь, бо зараз дійсно кандидати те, що і від республіканської, від демократичної партії йдуть те, що називається ніздря в ніздрю, і, вочевидь, багато справді буде залежати від дебатів між ними, якщо такі відбудуться. І от питання, на вашу думку, чи відбудуться вони все ж таки? Бо з одного боку, так, Трампу, вочевидь, було легко дебатувати з Байденом в силу там певних причин.
З іншого, зараз, ну, про Камалу Гарріс справді кажуть, що вона не дуже вправний оратор. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але мені доводилось читати подібні характеристики. Так от, чи ну, варто Гарріс погоджуватись, так? І чи відбудуться ці дебати? І знову ж таки, чи грає роль на якому майданчику? На протрампівському Fox News чи на ABC News, де були попередні?
Перше, пане Сергію, давайте разом з вами порадимо тим, хто розказує про те, що колишній прокурор Сполучених Штатів Америки, а тим більше генеральний прокурор Каліфорнії, має погані, скажімо так, характеристики для ведення дискусії і так далі, виступів, проведення дебатів. Хай подивляться фільми про американських прокурорів. Насамперед, це люди, які вміють дебатувати. Це майстри дебатів. Причому я не знаю ще таку модель судової системи, де би роль прокурора з точки зору його майстерності, риторичної там, і так далі, вміння говорити, це свого роду діогени, якщо от сказати так. І навряд чи можна пробратися по цих щаблях в Сполучених Штатах Америки, коли ти погано говориш. Тепер, що стосується Трампа, то всі прекрасно розуміють, Трамп перейняв властивість своєї мами. Там, де Трамп, там нікого не може бути. Тобто він обирає слова і ті речення, які дозволяють завоювати геть інформаційний простір, навіть якщо ці слова не відповідають його позицію, чи завтра він її поміняє. Тому насправді ми маємо перед собою таких титанів, які працюють в різному амплуа, але це обоє кандидатів, які майстри ведення дебатів, дискусій, переговорів і так далі. Тобто таке враження, ніби вони обоє готувалися все життя до цього поєдинку. Тепер, чи відбудуться дебати? А оця постановка питання абсолютно правильна. Оце те, що зараз говориться, там Fox News, NBC, CNN і так далі, поки що це лише інформаційне шумовиння. Бази під ним абсолютно ніякої немає. Справа в тому, що коли в цьому випадку ініціатором виступить якийсь канал чи група каналів і затиснуть обох кандидатів, от тоді справа відбудеться. Як ви бачите, на сьогоднішній день ініціатори або кандидати, або їхні команди, і це лише передвиборча риторика. І коли озвучуються там якісь дати, 4, 9, поки що це лише складові публічної дискусії, не більш і не менше. До нього і треба так відноситися. Хтось запропонував, хтось відмовився, ага, вона відмовилася, значить в неї не таке IQ, а він запропонував там на консервативному каналі, я туди не хочу йти і так далі. Це лише слова. Згадайте, як було по минулій дискусії. Канал виступив, припер до стіни обох і показав: приходьте, не приходите, значить ви програли. І так би й було оцінено спільнотою. Чи такий підхід може бути? Тут ситуація – це велике питання. Чи наважиться хтось в нинішній ситуації приперти до стінки обох і сказати: ось такі умови, ставайте, дискутуйте. Бо, знаєте, це той випадок, коли не знаєш, де програєш, бо можеш двічі програти. От у такій ситуації. Звідси треба розуміти, що організація дебатів – це величезний бізнес, і це завтрашній день. Тому до цього треба відноситись дуже обережно і прогнозувати очевидність і те, що ці дебати відбудуться, з моєї точки зору, це теж передчасно.
Ну, може, врешті вони зроблять такі моновиступи кожен на своєму каналі, я вже теж нічому не здивуюсь. Пане Романе, а от останнім часом ну, там і західні видання, звісно ж, наші ЗМІ підхоплювали оцю тезу про те, що начебто там Володимира Зеленського там не дуже складались стосунки з Камалою Гарріс, хоча я розумію, що зараз передчасно це говорити, все може змінитись. Там натомість з Трампом, кажуть, він там приємно поговорив, ну так, в такому, така акцентуація була, так. Я хочу спитати про що? Як сьогодні українська влада повинна вибудовувати комунікацію з обома кандидатами, так, з їхніми таборами, аби незалежно від того, хто стане наступним президентом США, по максимуму зберегти, а в ідеалі наростити і підтримку з боку наступного глави Білого дому, підтримку України?
А ніяких проблем у відносинах президента України, я не маю на увазі людину, і президента Сполучених Штатів ніколи не було, за винятком хіба що певних періодів, не предмет розмови, і не буде.
Угу.
Де є прогалина, і дуже серйозна прогалина. Справа в тому, що політична система України, політична культура, відсутність стабільних політичних одиниць і гравців в українській політиці, я маю на увазі партій, вона не дає можливість побудувати довгострокову і планову взаємодію. Модель, яку мають Сполучені Штати Америки, вона занадто стабільна, вона занадто тверда, щоб до неї прив'язувалася якась українська модель.
Законсервовано.
Українська модель нагадує собі таку от європейську розхристану французько-німецьку модель, де шарпання постійне, де йде пошук, творчий пошук, ідеологічні якісь схрещення і так далі. Американці в більшості, коли їм починаєш про це говорити, перед ними ставиш задачу з такими невідомими, на які вони ніколи не знайдуть відповідь. Тому що тут треба робити? Треба працювати інституційно з парламентом, з комітетами парламенту і в Конгресі, і в Палаті представників. Є міжпарламентські об'єднання. Треба працювати з республіканською партією, з її технологічним ядром, і з демократами, з технологічним ядром. Ви знаєте, саме існування в Україні IRI і NDI, двох інститутів, воно підказує, як треба рухатися туди. Бо працювати треба. Я вже не кажу працювати там в штаб-квартирах політиків, конгресменів, сенаторів і так далі. Бо кожен із них завжди хоче похвалитися такими контактами, особливо в міжнародному плані. Інша справа, що сьогодні оця от заміна покоління в політиці Сполучених Штатів Америки, особливо в конгресових і сенатських колах, вона плутає всі карти. Бо якщо раніше приїздив до Сполучених Штатів Америки і знав, там в Конгресі є кокус, і там одні й ті ж самі люди, які 20-30 років працювали, і що б ти не підняв, вони вже апріорі знають тему, вони розуміють відповідь на питання, на них працюють цілі інститути. То сьогодні всі розуміють чудово, ідеш до лідера більшості чи до лідера меншості, розумієш його тимчасовість. Ну так, як було от останні місяці. Розумієте, він сам підвішений, він не знає, чи він буде завтра. Те ж саме стосується окремих сенаторів і конгресменів і так далі. Тобто все це треба пройти. Тепер ситуація в Україні, вона чим не дозволяє синхронізувати роботу з Сенатом і Конгресом? Ну, по-перше, війна, яка загострила всі абсолютно питання. По-друге, власне, структура парламентська і практика її роботи не дозволяють на сьогоднішній день в силу політичних причин. Згадайте, скільки за рік було розмов. Того випустили, того не випустили, тому дали відрядження, тому не дали відрядження. В результаті так, одні з'явилися на з'їзді тої чи іншої партії, інші не з'явилися. Так само і в нас. Оця ломка цих речей, вона наносить політичній системі дуже величезної шкоди. І ще одна є річ – це робота із засобами масової інформації. Те, що в нас практика, яка діє на сьогоднішній день, що українці, український політикум дізнається інформацію від очільників політичних партій, від лідерів політичних партій, від істеблішменту держави про Україну з американських засобів масової інформації, це насправді наносить величезну шкоду насамперед політичній структурі, політичній системі, політичній культурі України і так далі. Я вже не кажу там тема взаємодії з українським інформаційним полем, яке дуже серйозно інтегровано із Сполученими Штатами Америки за рахунок того, що інформаційний простір єдиний. Взагалі, Це дуже важлива тема, яку ви озвучили, і по ній необхідні сьогодні надсучасні кроки для того, щоб систематизувати роботу, особливо в інформаційному полі, особливо в політичній системі двох країн. Тому що ви праві в чому, пане Сергію? Все це носить на сьогоднішній день, на жаль, фрагментарний характер. І тому, як тільки щось сказала Гарріс, чи щось сказав Трамп, чи щось сказав Зеленський, це вже землетрус на весь світ.
Угу. Так.
Насправді це може бути просто фраза і більше нічого.
Пане Романе, я надзвичайно вдячний, як завжди, вам за розмову, за, як завжди, цікаву розмову. І тому ще раз закличу наших глядачів, щоб підписувались і на ваш канал в Ютубі, так він називається, канал Романа Безсмертного. Я сам так само часто заходжу для того, щоб почути для себе відповіді на якісь питання чи пошукати їх принаймні. Тому дякую вам дуже ще раз, пане Романе. Роман Безсмертний, український політик і дипломат.